Ольга Авілова, дві гривні дві тисячі вісімнадцятий рік, Україна, Видатні особистості України, присвячена видатному доктору, педагогу, заслуженому лікарю України Ользі Матвіївні Авіловій, яка є одним із засновників торакальної хірургії в країні. О. Авілова – перший завідувач кафедри пульмонології, засновник наукової школи реконструктивної хірургії трахеї та бронхів, організатор Київського міського пульмонологічного центру, автор понад триста наукових праць. На аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі стилізовану композицію, що символізує торакальну хірургію. Один з елементів композиції кольоровий, використано тамподрук, унизу малий державний герб України, напис УКРАЇНА, під ними номінал два гривні та рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч на реверсі монети зображено портрет Ольги Авілової, під яким написи: Ольга Авілова, тисяча дев'ятсот вісімнадцять - дві тисячі дев'ять, Країна Україна. І колекційні монети серія Видатні особистості України. Номінал дві гривні, дві тисячі вісімнадцятий рік, матеріал нейзильбер, діаметр три міліметри, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж тридцять п'ять тисяч. Нейзильбер.